Всім привіт! От і прийшла пора знайомитися, і ніколи не думала, що я зможу це зробити. Але такий час, де всі відкриваються по-різному. І я теж вирішила вийти на цю стежину відкриттів. Мене звати Наталі Джура, я режисерка та арт-директорка в Україні, в Києві. І моє життя зупинилося. Всі знають про ці події, які почалися у нас двадцять четвертого лютого, і було надзвичайно складно розуміти, що з тобою відбувається. Вперше я відчула, що немає нічого важливішого, ніж твоє життя. Вперше я відчула, що всі роки моїх прагнень, моїх мрій – це просто пуста фігня. Я відчула, що моя голова розбивається. Я відчула, що немає сенсу продовжувати займатися режисурою, що все всередині наче помирає. І от тільки ось-ось я відчула, що можна жити так, як було до, ну майже. Тому що ти ніколи вже не будеш попереднім, ніколи вже не будеш таким, який ти був. Ти будеш зарішнім, новим. І хотіти будеш також чогось нового. Зараз в моєму житті відбуваються такі дива. Я відчуваю, що я готова знімати кіно. Я відчуваю, що я готова вриватися, працювати, йти далі до своєї мрії. Моє життя дуже схоже на такий таймлайн. Якщо брати, монтувати щось, і ти викидаєш з папки усі файли, то близько чотирьох місяців я відчувала, що а в папці нічого не залишилося, що там пусто. І мій таймлайн просто згорів. Зараз потрохи я відчуваю, що моя така монтажна стежина, вона починає наростати, що там з'являються приємні люди, повертаються всі ті події, які були до. І так круто говорити про те, що ти можеш про це говорити. Я відкрила свій телеграм-канал, тому що я викладачка, я режисерка, мені є чим поділитися, і мені би хотілося дуже сильно розказати про свої якісь кейси, як я до цього приходила, що я робила. Але найголовніше – це сказати те, що я дуже сильно хочу зробити освіту доступною. Дуже сильно хочу ділитися, без кордонів, без меж, без якихось плат і так далі, і так далі. Просто чисто від себе. Я би хотіла знайти однодумців, яким було б це також цікаво, які хотіли би себе розвивати в цій сфері, які би хотіли ділитися, спілкуватися, а також обмінюватися контактами і знаходити один одного. Зараз, як ніколи, важливо сказати одну дуже важливу фішку.
Ми всі повинні робити те, що нам подобається. Ми всі повинні відкриватися, бо в цьому є я, в цьому є ти, в цьому є життя. Я запрошую до телеграм-каналу, можливо, пізніше Ютубу, де я буду просто рада вас бачити. Безмежно люблю і ціную кожного, і в особливості життя таким, яким воно є і може бути.